Україна – це ти, Україна – це ми, Україна!
Дякую, моя красуня! Ми серцем єдині! Ми незламна, непереможна Україна! Слава Україні! Перемоги і мирного неба!
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна!
Україна – це я! Україна! Україна! Сердечно дякую, Тернопіль. Ви знаєте, в далекому 93-му році я приїжджала з Чернівців маленькою дівчинкою в Березіль на міжнародний вокальний фестиваль, конкурс, і запам'ятала ваше місто таким красивим. Неймовірне озеро, природа, люди, їжа смачна. А ще надзвичайно приємно, що в цьому залі є і наші військові, є і друзі, є люди, які дуже допомагають Збройним силам України, які допомагають всім нам, щоб ми могли сьогодні мали цю можливість співати на цій сцені для вас. Ваші оплески вашим тернополянам, справжнім українцям. Солдат України. Не забудемо і ніколи не пробачимо. Вічна пам'ять героям України! Спасибі вам, дорогі друзі. А нам задля того, щоб боротися і перемагати, потрібно хоч трошечки відволікатися, хоч трошечки позитиву. Добрий вечір. Дякую, це Епіцентр, наші друзі. Спасибі велике. Ваші оплески всім, хто працює зараз, військовий час. Велике дякую. Спасибі вам, дорогенькі. Піднімаємо Україну, тримаємося. Нам потрібен позитив, нам потрібні сили задля перемоги. Всі, всі, всі!
Добра, кохання, здоров'я і щастя на рідній українській землі! А цю пісню, я впевнена, ви прекрасно знаєте. Дуже хочу піти до вас в зал. От ви таке, бачу, ручки в роті тримаєте. А краще мені ручку дасте, щоб я спустилась. Як у нас в Тернополі! Ваші оплески, балет «Флеш»! Юля, Ілона, гурт «Грант».